Слава Ісусу Христу! Для початку хотів би з чого почати, щоб ми всі разом змогли подивитися на одне фото, на якому зображена одна будівля, яка згадана на сторінках Біблії. На вашу думку, що це може бути за будівля? Мабуть, сьогодні по фото важко зрозуміти, що саме це за будівля і як вона згадана на сторінках Євангелії. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році археологам вдалося відкопати одну історичну будівлю, яка знаходиться в Єрусалимі. Їхня знахідка була дивовижною, їм вдалося віднайти стародавню купіль, яка згадана в Новому Заповіті, і назва її Віфезда. Саме про цю подію, яка відбувалася в цьому місті, хотілося сьогодні поговорити. Хочу, щоб ми всі разом зачитали текст, який згаданий в Євангелія від Івана, п'ятий розділ з першого по шістнадцятий вірш. Після того юдейського свята було і до Єрусалиму Ісус увійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є купіль Віфезда, по-єврейському зветься, що мала п'ять ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до копальні і порушував воду. І хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. І був там один чоловік, що тридцять вісім років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить та, віддаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушено воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав оцей чоловік і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня субота була. Тому то сказали юдеї вздоровленому: «Є субота, і не годиться тобі брати ложе своє і йти». А він відповів їм: «Хто мене вздоровив, той до мене сказав: візьми ложе своє та й іди». А вони запитали його: «Хто той чоловік, що до тебе сказав: візьми ложе своє та й ходи?» Та не знав оздоровлений, хто він, бо Ісус ухилився від народу, що був на тім місці. Після того Ісус стрів у храмі його та й промовив до нього: «Ось видужав ти, не гріши, щоб не було чого гіршого». Чоловік же пішов і юдеям звістив, що Ісус той, хто здоровив його. І тому зачали юдеї переслідувати Ісуса, що таке Він учинив у суботу. Тема сьогоднішньої моєї проповіді – це дім милосердя, в якому не лишилося милосердя. Взагалі, якщо брати слово «Віфезда» з перекладу з євриту, воно перекладається як «дім милосердя».
І перший момент, на який, на який я хочу зверну-, звернути свою увагу, це Віфезда, це місце, де люди хотіли отримати Боже милосердя. В цій купальні, якщо читати цей текст, ми можемо бачити, де в цій купальні знаходилися особливі люди. Як говорить нам Біблія, там були криві, сліпі, сухі, і всі вони чекали того, що коли ангел зійде з неба і порушить цю воду, вони зможуть оздоровитися. І кожен з цих людей чекав той момент, коли Бог проявить до них своє милосердя. Проявить своє милосердя через той момент, коли ангел спуститься і порушить цю воду. І саме тому ця купальня і мала назву «Дім милосердя». четвертого грудня в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в одному із австралійських міст народилася дитина, яка мала особливий діагноз. Дитина, яка народилася без обох рук та ніг. Я думаю, багато з нас вже могли здогадатися, що людину, про яку я говорю, це Нік Вуйчич. Вже якщо дивитися його життя, вже з самого дитинства ми можемо бачити, як його життя було важким. Багато насмішок зі сторони його однолітків, багато насмішок зі сторони тих людей, які були біля нього. І всі ці думки про те, що він безпомічний, довели його до того, що він вирішив накласти на себе руки. Коли йому виповнилося десять років, він попросив своїх батьків, щоб ті набрали повну ванну води і залишили його. І коли він вже хотів це зробити, як говорить Нік Вуйчич, в його очах ніби стала картина, коли його батьки стоять над його могилою і плачуть. І зрештою він це не зробив. І згодом Бог, ми можемо бачити, як в цій історії Бог чітко проявляє своє милосердя до нього. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він знаходить свій поклик і починає вести служіння, своє пасторське служіння і багато інших. Саме ця ілюстрація чітко показує нам Боже милосердя до людей і в цій ситуації до Нік Вуйчича. Другий момент, на який я хочу звернути свою увагу, це Віфезда, це місце, де люди не схотіли проявляти своє милосердя. Коли Ісус запитав його, в сьомому вірші, Ісус запитує його, в шостому, чи хотів би ти бути здоровим? І ми можемо бачити, що у відповіді оцього чоловіка, коли чоловік відповідає, що хочу, але немає тієї людини, яка може мені допомогти, ми можемо бачити, як відкривається проблема всієї цієї історії. Ми бачимо чоловіка, який тридцять вісім років лежав в тій копальні хворий, і ніхто йому не міг допомогти.
І це говорить нам про те, що в домі милосердя, де Бог проявляв своє милосердя, немає милосердя. Сьогодні в нашому житті є щось подібне. Мабуть, є доми молитви, в яких немає молитви, є Божі храми, де немає Бога, і є зібрання любові, де насправді немає любові. Ця історія чітко вчить особисто нас приймати, не тільки приймати милосердя від Бога, але й проявляти його до тих, хто потребує в цьому. Один відомий проповідник в, свої, в одній зі своїх проповідей сказав такі слова. Його звуть Джон МакАртур. В одній зі своїх проповідей він сказав такі слова. «Ми єдина Біблія, яку деякі, не знаючи Бога, люди прочитують за своє життя». І ці слова, якщо спиратися на Євангелію, дійсно правдиві, тому що апостол Павло в своєму посланні до Коринтян, він говорить такі слова. «Ви лист Христів, якого всі люди знають і читають». І це говорить про те, що ці слова, вони є дійсно правдиві і вони підтверджені Євангелією. І кожного з нас це має мотивувати проявляти те ж саме милосердя, яке одного разу до нас проявив Ісус Христос. Ми бо є Христові. І останній момент, на який я звернув свою увагу, Ісус той, в кого найбільше милосердя. Ісус є надією для всіх людей, і, говорячи цьому хворому, «Вставай, візьми ложе своє та й ходи», Він стає тею надією, на яку так довго чекав цей хворий. Він стає тею надією для кожного з нас. І ми є, в свою чергу, ми є так, теж тими самими людьми, в яку, в свою чергу, Ісус проявив до нас своє милосердя через свою велику любов до кожного з нас. Хочу зачитати ще один текст, який записаний в посланні апостола Павла до Ефесян, другий розділ, четвертий та п'ятий вірш. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, ожив разом із Христом. Спасені ви благодаттю. Цей текст, він підтверджує те, що ми ж маємо ту ж саму, ми ж маємо те ж саме милосердя через яку, через Божу любов, яке проявив до нас Господь. Отож ми сьогодні бачили в цій історії, що люди, які хочуть мати милосердя, які отримують милосердя від Бога, не завжди готові проявляти його до інших. Ми ж, як люди, які отримали від Бога милосердя, покликані стати провідниками Божого милосердя зі сторони до інших людей. Амінь. Будемо молитися.
Боже наш, ми Тобі дякуємо, що за цей.